На вулиці Фонтанній понад 20 років живе Ігор. Чоловік каже, не пам'ятає, коли востаннє ремонтували цю дорогу.
Эти письма, да? Я сами наши смотрим по всему городу дороги, что-то пытаются там делать, а здесь как богом забытый уголок. Люди в бахилах идут до проспекта, чтобы дойти, когда это хорошо, сейчас сухо, когда вы приехали, а когда у нас дожди идут, здесь вообще проплыть невозможно по этим озерам.
Майже 50 років тут живе Тетяна. Розповідає, щорічно подають звернення до місцевої влади щодо капітального ремонту дороги.
Тут сама нижня точка балка. Як дощ, ми струсимося, сніг трусимося, бо затопляло. Нас у 85-му году затопило було. Скільки вже років і скільки ми це все время мучимося і пишемо. І до Цуканова обращалися, письма писали. Потім до Сінкевича у нас тут напроти Дом культури його була. Той туди я писала і зверталася. Ми вам напишемо, ми вам дамо відповідь. Та до сьогоднішнього дня ми шукаємо, чекаємо ту відповідь, де вона, не знаю.
У гості до мами, яка живе на Фонтанній, приїздить Ганна. Каже, при в'їзді на вулицю зі сторони Богоявленського проспекту є гірка, спускатися з якої відмовляються водії таксі.
Ну, ніхто не хоче спускатися на цю горку, не підніматися, не спускатися, бо завжди тяжко піднятися. Це нам, дай Бог, що така зима у нас тепла. А якщо буде у нас тут сніжити, і якщо буде тут голольот, то тут у нас нема такої змоги, щоб людина нормально хоча б дійшла. Бо тут то скользко, то злизько, то грязь. Ходимо завжди попід углами, бо у нас тут нема так, щоб спокійно пройти по дорозі.
Протяжність Фонтанної – 2 кілометри 700 метрів. Щоб покласти асфальт, потрібно приблизно 26 мільйонів гривень, розповідає начальниця відділу благоустрою управління комунального господарства та благоустрою Олена Ляшко.
Все залежить від бюджетного фінансування. Навіть укладання піщано-щебеневої суміші – це поточний ремонт дороги, так зване біле шосе. Воно передує це вирівняння дороги грейдером, укладання піщано-щебеневої суміші. Це теж все бюджетне фінансування. Тобто зараз про якісь плани на 2026 рік ми не можемо стверджувати.
За словами Олени Ляшко, звернення від місцевих жителів до адміністрації надходять з 2015 року. За наявності фінансування капітальний ремонт на Фонтанній розпочнуть з найкритичніших ділянок, говорить чиновниця.
Вона починається від вулиці Рибної, йде до проспекту Богоявленського. Від об'їзної дороги з виїздом в бік проспекту Богоявленського, з виїздом на вулицю Торгову. І ділянка дороги – це від об'їзної дороги до ґрунтової в бік мікрорайону Причепівка йде. Буде виїжджати комісія, проведе комісійне обстеження, найбільш критичні ділянки огляне і буде розроблятися проєктна кошторисна документація. Наприклад, це від об'їзної дороги в бік вулиці Приозерної до містка. Наприклад, ця ділянка буде розглядатися, ремонт даної ділянки.
У 2025 році з бюджету Корабельного району виділили гроші на капітальний ремонт трьох доріг. Фонтанної у цьому переліку немає, говорить Олена Ляшко. Юлія Голокоз, Суспільне новини, Миколаїв.